Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Підтверджено депортацію в Російську Федерацію понад шістнадцять тисяч українських дітей, але реальні цифри можуть сягати сотень тисяч. Про це сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. На злочини, злочинні дії Р Ф відреагувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона повідомила, що Євросоюз організує конференцію щодо повернення українських дітей, вивезених в Росію під час війни. Ну а про те, чим ще можуть допомогти наші міжнародні партнери та як вдається повертати депортованих юних українців, вже зараз розпитаємо в Ірини Верещук, віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
А ви звернулися до Москалькової та Львової-Бєлової з вимогою надати списки усіх дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Яку ви отримали відповідь? Чи можлива взагалі співпраця на цьому рівні з росіянами, адже йдеться про дітей?
Так, йдеться саме про дітей-сиріт, і Україна неодноразово зверталася з вимогою повернути українських дітей-сиріт. Росія блокує повернення дітей, нам вдаються лише точкові операції. І в даному випадку ми звернулися публічно, хоча, знову ж таки, не отримали відповіді. І ви знаєте, я подивована поведінкою тих, хто приймає рішення щодо наших дітей-сиріт. Бо мало того, що вони вчиняють злочин, вони ще й хизуються, так, нахабно хизуються вчиненням таких злочинів. Я думаю, що це якесь збочення показувати всьому світові про свої злочини, в тому числі пані Львова-Бєлова, так, ми про це точно знаємо, вчиняє злочин щодо українських дітей-сиріт, і нічого за це, так би мовити, не очікувати. Це злочин, який буде покарано.
Скажіть, будь ласка, як відбувається процес повернення українських дітей на батьківщину? Які механізми у нас для цього є? Як реагує Р Ф на наші заклики? Чи допомагає світова спільнота нам?
Дивіться, є різні механізми повернення дітей, і тут треба розділяти повернення батьківських дітей. От ви показували зараз в підводці, за що я дуже дякую таким волонтерським організаціям, як Save the Children і інші, які повертають в даному випадку, теж допомагаючи державі, повертають дітей. Але йдеться про батьківських дітей. Набагато важча ситуація зі статусними дітьми, так, коли ми не знаємо їхнє місце знаходження, а ворог вимагає всієї інформації саме від нас. У нас на сьогодні в реєстрі щодо дітей-сиріт, так званих статусних дітей, є дані про три тисячі двісті тридцять дві дитини. Ми знаємо, що вони можуть перебувати на ТОТ у прийомних сім'ях, так, або в інших формах, а також можуть бути депортовані до Росії. Саме їх ми і вимагаємо повернути.
А які умови зараз створені для дітей? Чи будуть вони захищені державою?
Вони є захищені державою. Ми повідомляємо агресора про те, що кожна дитина, статусна дитина має законного представника. Держава в особі так, законного представника виступає на її захист і готова її повернути, супроводжувати, контролювати її місце знаходження, що вона буде їсти, як вона буде жити, за які гроші і так далі.
Пані Ірино, на початку березня Верховна Рада дозволила примусову евакуацію дітей з зони бойових дій. Про яку кількість дітей йшлося тоді? Ну і, якщо можна, скільки вже змогли евакуювати?
Власне, за місяць ми маємо на увазі відлік з одинадцятого лютого, бо ми почали, так би мовити, трішки швидше, ніж постанова почала діяти. В даному випадку ми говоримо про триста тридцять дві дитини з зони, де ведуться активні бойові дії на Донеччині. Це Бахмутська територіальна громада.
А і ще таке питання. Якщо людина розшукує власну дитину, яка була вивезена, викрадена взагалі росіянами, куди можна звертатися? І так само, якщо, наприклад, людина має інформацію про місце знаходження викраденої дитини, куди можна звернутися?
На короткий номер шістнадцять сорок вісім у нас є портал «Діти війни», можна зайти, загуглити і відразу побачити ку ар-код або задзвонити на будь-які телефони міністерства, на будь-які месенджери, до мене особисто звернутися. Ми візьмемо інформацію і будемо з нею працювати. Ми повернемо усіх наших дітей.
Угу. А які права зараз мають діти-переселенці? Чи надається їм державне фінансове забезпечення, де їх розміщують? Ну, не, не точне місце знаходження, звісно. А які чинники беруться до уваги для, ну, наприклад, прийняття рішень по таким дітям? Наприклад, там вік, здоров'я?
Дякую за запитання. У нас сьогодні в реєстрі внутрішньо переміщених осіб мільйон шістдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених дітей. Ми говоримо так саме про дітей. Вони мають усі права і є захищені державою і законом на рівні з усіма рештами дітьми, які перебувають на території України. Однак я їжджу часто регіонами, запитую, зустрічаючись з нашими внутрішньо переміщеними особами в ем ка пе, які їх найбільше турбують питання. Серед питань, які турбують батьків дітей, які внутрішньо перемістилися, це, звичайно, медичні послуги, а саме стоматологія. Буду отак предметно, бо знаю, про що говорю. Ми завжди говоримо про те, щоб діткам надати медичні послуги безкоштовно. Вони перемістились, у них немає коштів на дороговартісне лікування зубів або взагалі на лікування. Так, стоматологічні послуги мають бути безкоштовні. Рівно як і держава щомісяця виділяє три тисячі гривень на перебування дитини, до прикладу, яка переїхала так на територію в глибину держави.
Рівно як і доступ до шкільного навчання абсолютно безкоштовно, позашкільна освіта. Завжди моя апеляція до територій і громад. Будь ласка, допоможіть дітям-переселенцям повністю адаптуватися в громади.
Угу. Ну і, напевно, пані Ірино, найважче питання: чи потребують діти психологічної реабілітації, чи проходять вони психологічну діагностику?
Потребують і проходять. Якщо ми говоримо про архітектуру, як на сьогодні в державі побудовано так питання щодо дітей, то вона виглядає таким чином. При Офісі президента діє координаційна рада, яку очолює Андрій Єрмак, і вона займається поверненням наших дітей і притягненням до відповідальності винних. Офіс першої леді Олена Зеленська патронує національну програму ментального здоров'я, де великим напрямком є саме психологічна реабілітація, психосоціальна підтримка дітей. В даному випадку ми, як уряд, співпрацюємо з Офісом першої леді, допомагаючи і пишучи ті програми, і втілюючи їх в життя, які, власне, займаються психологічним забезпеченням наших дітей.
Угу. Пані Ірино, ще одне питання. Я розумію, що процес цей довгий і важкий повернення наших дітей, а також, ну, ми всі усвідомлюємо, що якась комунікація, не назву це співпрацю, але комунікація з російською стороною є. Скажіть, будь ласка, чи змінився тон російської сторони після а, того, як були видані ордени, ордери на арешт для Путіна і Львової-Бєлової?
Я не можу сказати щодо зміни тону, але вони врешті почали принаймні усвідомлювати, що відповідальність буде. І очевидно, що коаліція країн, а саме ініціатива в даному випадку Урсули фон дер Ляєн, Матеуша Моравецького і інших лідерів держав, а також організацій, таких як ООН, буде тут абсолютно вчасною і доречною. Власне, зараз президент Зеленський і займається формуванням, а ми йому в цьому допомагаємо, такої коаліції, щоб Росія відповіла за свої злочини щодо депортації українських дітей, зокрема сиріт. Я вам приведу приклад Львови Білової, яка умудрилася усиновити статусну дитину з числа дітей-сиріт, яку ми в списку подавали на повернення. Ми вимагали повернути саме цю дитину, яку вона потім цинічно усиновила. Це доведений склад злочину. І лише зараз вони починають потроху усвідомлювати, що накоїли. Але відповідальність обов'язково буде.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за той час, котрий ви нам приділили. І, звісно, я вам дуже дякую за вашу роботу. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була в нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую вам.